Сьогодні у світі відзначають незвичне свято – Міжнародний день йоги. 2 роки тому його встановила Генеральна асамблея ООН з ініціативи прем'єр-міністра Індії. Цією системою практик вже більше 10 років цікавляться і українці, переважно молодь. Є шанувальники йоги і в Луцьку.
21 червня для відзначення Міжнародного дня йоги Генеральна асамблея ООН обрала не випадково, адже це найдовший день року, день літнього сонцестояння. Українці з кожним роком усе активніше цікавляться цією древньою системою вдосконалення тіла і духу. Йогою займаються у спортклубах і дитячих садках, на площах і навіть у закладах громадського харчування. У луцькому антикафе «Іннерспейс» по-особливому відзначили День йоги.
Бхакті-йога – це те, що ми займаємося, вона відрізняється від такої якби хатха-йоги чи дхьяна-йоги, раджа-йоги, тим, що хатха-йога вона більше, скажімо, робота з тілом, раджа-йога вона робота з енергією йде, з кундаліні, кундаліні-йога в даному випадку. А бхакті-йога – це віддане служіння, це насправді йога любові, можна так перевести. Тобто це служіння Богові, і це якби самий прямий шлях.
Гості незвичного йога-паті спілкувалися, як можна досягнути гармонії тіла і розуму, про важливість правильного дихання, пошуки абсолютної істини і власного шляху до неї. Також учасники вечірки ділилися реалізаціями у сфері самовдосконалення.
Є релігія, є якісь релігійні погляди, релігійні, ну, там, мусульманство, християнство і так далі. А є принцип бхакті-йоги, тобто служіння. Принцип служіння він в любій релігії. Тобто, якщо людина вірить, вона в Бога, і вона хоче, стає на той шлях, вона починає практикувати бхакті-йогу. І бхакті-йога – це коли людина слідує якимось принципам, і вона не просто робить це заради того, щоб там мати більше грошей, чи мати гарне тіло там, і так далі. Вона це робить для того, щоб якось задовольнити Бога, тобто, щоб щось зробити для Бога. І насправді на нашому рівні, це коли ми працюємо, щоб більше, скажімо так, стати досконалими.
Завершилася зустріч частуванням корисними солодощами, піснями і читанням мантри на чотках.